Працівники Лозового водосервісу знову вимушені рятувати колектор по вулиці Машинобудівників. Під час планових оглядів комунальники виявили несправність і оперативно взялися за роботу, щоб не допустити масштабного обвалу, розповів начальник цеху водовідведення Віктор Купріянов.
27 липня працівниками Лозового водосервіс було виявлено затор на самопливному колекторі діаметром 500 ЖБ. Так як раніше по цьому ж колектору був в минулому році, в січні місяці, обвал, тому приділили увагу, обстежили, колодці стояли на підпорах і вирішили, потрібна заміна трубопроводу ну, ЖБ на 315 корсіс поліетилен.
Залізобетонні мережі вже зношені часом та через обстріли міста зазнають додаткових вібрацій, що прискорює їхнє руйнування. Наразі комунальникам доводиться працювати на глибині майже 6 метрів, щоб швидко та якісно замінити мережі на більш довговічні.
Плануємо замінити 190 метрів ну, до будинку культури.
Завдячуючи підтримці депутатів Лозівської міської ради, підприємство має необхідну техніку, а завдяки партнерам з дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ забезпечені трубами та іншими матеріалами.
Заплановані з 12.08 по 27.08. Попри те, що ми проводимо такі масштабні роботи, наші абоненти користуються водопостачанням та водовідведенням.
Щоб виконати необхідне розриття, довелося видалити дерева. Отриману деревину нададуть пільговикам для обігріву взимку.